Тетяна йшла, опустивши голову, спотикаючись майже на кожному кроці. Сумка волочилася по землі, але вона цього не помічала. За кілька хвилин шляху вона сповільнила крок, аж поки зовсім не зупинилася. Вона стояла посеред вулиці, не звертаючи ні на кого увагу. Отямилася вона тоді, коли жінка, що проходила повз, ледь не зіткнулася з нею. Жінка похмуро подивилася на неї і пробурмотіла. Стала тут, як стовп. Чого дорогу загороджуєш? Зовсім уже, чи що? Тетяна розсіяним поглядом окинула вулицю. Де вона? Вона навіть не зрозуміла, як сюди дійшла. Вона побачила автобусну зупинку, в голові промайнула думка, що їй терміново потрібно додому, до чоловіка. Вона підійшла до зупинки і стала. Її погляд знову затуманився. Кілька місяців тому вона відчула себе зле. Голова постійно паморочилася і боліла. Вона часто хотіла спати, відчувала себе втомленою. Тетяна пішла до лікаря, який направив її на МРТ. І зараз вона йшла від лікаря, який озвучив їй результати обстеження. Ви серйозно хворі, Тетяно Анатоліївно, і боюся, що вам не можна допомогти. Ми можемо лише призначити підтримуючу терапію, але на ній ви, можливо, протримаєтеся рік максимум. Але я думаю, що вам залишилося близько півроку. Мені дуже шкода. Я зараз призначу вам наступний прийом для уточнення лікування і здачі необхідних аналізів. Тетяна його вже не слухала. В голові стукала одна думка – пів року. Їй залишилося всього півроку. «Я хочу жити! Я не хочу так!» – прошепотіла вона ледь чутно. «Я хочу жити!» – голосно крикнула вона на зупинці. Стояли люди. Усі з подивом подивилися на заплакану жінку. Кілька людей відійшли від неї подалі. Тетяна окинула поглядом усіх, побачила на обличчях переляк і огиду. Напевно, всі думали, що вона з глузду з'їхала або перебрала, але їй було все одно. Вона зрозуміла, що їй терміново потрібно поговорити з чоловіком. Вона махнула рукою, побачивши таксі, що проїжджало повз. «Я не розумію, як це можливо? Ти впевнена в чому?» Кость скуйовдив рукою волосся. Завжди акуратна зачіска тепер виглядала дивно. В його очах було невдоволення.
Тетяна сподівалася, що побачить переляк і співчуття, але цього не було. Було тільки невдоволення. Кость був злий на неї, що вона принесла такі недобрі вісті. Вона розгублено дивилася на нього, а в душі піднімалася незрозуміла тривога. «Так, лікар сказав», – почала вона, але Кость не дав їй договорити. «Я не питаю, що лікар сказав. Я питаю, ти впевнена, що він не помиляється?»
Кость втупився в неї. Тетяна дивилася на нього широко розкритими очима. «Я не розумію, Костю, що з тобою? Я ж прийшла, щоб знайти підтримку, співчуття. Ти ж мій чоловік. Чому ти так поводишся?» Кость стиснув губи. Його погляд метав блискавки в її бік. Він грубо сказав слова, які змусили Тетяну похолонути. «Ти знаєш, чому я так поводжуся? Мені твоя хвороба зараз взагалі ні до чого. У мене кілька великих контрактів намічається в найближчі півроку. У мене щотижня відрядження, у мене кар'єра врешті-решт. А ти тут зі своїм діагнозом. Мені все одно. Я не збираюся возитися з тобою і втрачати роботу. І не сподівайся, що я буду брати участь у твоєму лікуванні. Мені ніколи цим займатися. Якщо вже тобі залишилося прожити зовсім небагато, то і зникни з людських очей, щоб ніхто не бачив тебе, щоб я не бачив тебе. Ти викликаєш у мене огиду своїм виглядом і раджу тобі не діставати мене своїм поганим самопочуттям. Я вже давно хотів сказати, що зустрів одну жінку. Ми подобаємося одне одному, а до тебе у мене не залишилося ніяких почуттів». Тетяна з подивом дивилася на чоловіка. Сліз не було, але в її душі щось надірвалося. Їй здалося, що її душу розтоптали. Вона не очікувала такої зради від чоловіка. Куди ж їй сховатися, щоб її ніхто більше не бачив? Вона раптом зрозуміла, що хоче скоріше піти зі свого будинку. Вона спокійно подивилася на чоловіка і сказала йому глухим голосом: «Добре, я піду. Я не буду турбувати тебе. Ти більше не побачиш мене. Я не буду стояти у тебе на шляху і заважати твоїй роботі». Погляд Костя пом'якшав. Він чекав сліз і вмовлянь, готовий був захищатися, кричати, звинувачувати, але він не був готовий до спокою. Він одразу підійшов до шухляди свого столу і відкрив її. Кость дістав звідти невеликий конверт і простягнув його дружині зі словами: «Тетяно, це все, що я можу дати. Всі кошти у мене на рахунках, і мені ніколи їх знімати. Це все, на що ти можеш розраховувати. Я не знаю, чим тобі ще допомогти. Точніше, мені нічим більше тобі допомогти». Тетяна хотіла відмовитися від конверта, але здоровий глузд змусив її взяти його. Вона знала, що там невелика сума в гривнях, її чоловік завжди був жадібним і з грошима розлучався важко. Тетяна сама забезпечувала себе, заробляючи для своїх потреб, тому вона зрозуміла, що їй потрібно взяти хоча б це. Вона мовчки взяла конверт і подивилася чоловікові в очі. Вона не побачила в них і тіні любові, яка колись їх пов'язувала. Все було в минулому. Коли це сталося? Коли любов зникла, Тетяна не знала. Чому вона не помічала, що він настільки байдужий до неї? Вона посміхнулася. Так, вона знала чому. Тому що вона відповідала його уявленню про успішного бізнесмена і його особисте життя. А тепер вона псувала його репутацію красивого, здорового і успішного чоловіка.
Вона пішла в спальню, дістала валізу, почала збирати свої речі.
За годину вона зібрала все необхідне. Тетяна востаннє подивилася на обстановку, запам'ятовуючи кожну деталь. Вона багато чого хотіла б забрати з собою, але, на жаль, їй уже нічого не знадобиться. Вона вийшла зі спальні і пройшла в коридор. Чоловік був у кабінеті. Він не вийшов, коли вона задзвеніла ключами. Тетяна розгублено подивилася в бік кабінету, потім на ключі в руці. Повільно вона відкрила ними вхідні двері, а потім поклала ключі на тумбочку. Востаннє подивившись у бік кабінету, вона пішла звідси назавжди. Вона сіла на лавочку перед будинком, валіза стояла поруч. Першою думкою було поїхати до тата, але у нього своя сім'я. Після того, як не стало мами, він кілька років був у жалобі, а потім зустрів жінку, яка відродила його до життя. Він одружився з нею, у них все добре, і вони вже давно не зідзвонювалися. Тетяна іноді телефонувала, щоб дізнатися, як справи, а він сам не дзвонив. Він навіть не помітить, якщо Тетяна зникне. Жінка гірко посміхнулася. Ніхто не помітить. У неї немає більше близьких. Тільки Ганну вона вважала близькою людиною. Тільки вона згадає про Тетяну, коли її не стане. Тетяна тут же згадала, як Ганна розповідала про будинок у селі десь на Полтавщині, який їй залишила у спадок бабуся. У жінки з'явилася ідея. Вона сподівалася, що це буде місцем, де вона доживе свої дні. З надією вона набрала на телефоні номер Ганни. Про себе вона молилася, щоб той будинок виявився вільним. Коли Ганна відповіла, Тетяна відразу запитала: «Ганусю, ти не став спочатку питань, просто скажи мені, будинок твоєї бабусі в селі вільний, там ніхто не живе?» Коли вона почула відповідь подруги, то з полегшенням зітхнула. «Чудово, ти моя рятівниця. Ні-ні, я все тобі розповім. Якщо ти вільна, то чи можу я приїхати до тебе? Я розповім тобі все, і мені буде потрібна твоя допомога, дорога моя. Мені більше нема до кого звернутися». Через 3 дні Ганна привезла Тетяну в село. Коли Тетяна побачила маленький будиночок, їй серце стислося. Тут було так тихо і спокійно, краще місце, щоб побути одній. Тут її ніхто не буде турбувати. Тут вона усамітниться від усіх, і тут її не стане. Тетяна відчула, що на очі знову навернулися сльози. Вона повернулася до подруги, яка навіть не приховувала своїх сліз. «Я прошу тебе, нікому не говори, де я, ніхто не повинен знати. Я довіряю тобі, не підведи мене. Дзвони, коли хочеш, і я буду дзвонити». Ганна міцно обійняла подругу. «Я буду привозити тобі все, що потрібно. Я нікому не скажу, де ти. Не хвилюйся, я люблю тебе», – відповіла Ганна. «І я тебе люблю. А тепер їдь».
Наступного дня Тетяна вийшла у двір з чашкою кави. Вона сіла на сходинки і озирнулася. Сьогодні вона відчувала себе відпочилою. У неї з'явився якийсь приплив сил. Тетяна не могла зрозуміти, через що це. Чи то виспалася вона, чи то це перед погіршенням стану, але вона вирішила скористатися цим. Вона взяла сапу і пішла в кінець двору. Вона підійшла до паркану, і тут звідкись вискочив собака і кинувся на неї. Тетяна від несподіванки отскочила назад і впала. «Рекс, що ти робиш? Фу!» «Дівчино, не бійтеся, він не кусається. Він просто завжди так робить, коли бачить незнайомих людей. Рекс, фу!»
Молодий чоловік плеснув у долоні, і собака, що до цього облизував обличчя Тетяни, різко відскочив. Він тут же прослизнув через дірку в паркані в сусідній двір. Тетяна подивилася на чоловіка, який винувато посміхався їй. «Вибачте, я не знав, що тут хтось живе. Ніколи нікого тут не бачив. Уже півроку тут живу і вперше бачу вас. Ви давно тут?» «Вчора тільки приїхала», – відповіла Тетяна. «Тоді познайомимося, раз ми сусіди. Мене звуть Олександр, і на знак вибачення я запрошую вас до себе на чай. Пробачте, що ми з Рексом вас налякали. Я сподіваюся, ви нас пробачите і приймете наше запрошення». Тетяна піднялася, обтрусила руки і подивилася на собаку. Пес винувато дивився на неї і злегка махав хвостом, ніби вибачався за завдані незручності. Потім Тетяна перевела погляд на Олександра. Йому на вигляд було близько 35 років, але Тетяна у свої 30 років відчувала себе поруч з ним старою. Думка про свою хворобу не давала їй спокою. Вона похитала головою. «Я не тримаю зла на вас. Дякую за запрошення, але я змушена відмовитися. Вибачте, мені потрібно йти». Вона підняла сапу і пішла до будинку. Вона відчувала спиною погляд сусіда і ледь стрималася, щоб не повернутися і не прийняти його запрошення. Навіщо їй починати нове знайомство, якщо це все ні до чого не приведе? Увечері вона вийшла на ганок, щоб подихати повітрям, і побачила сусіда, який стояв на вулиці, спершись на низький парканчик. Поруч з ним на курній землі стояв великий кошик, накритий білим рушником. Він посміхнувся, коли зловив погляд Тетяни. «Знаєте, я весь день про вас думав і, зізнаюся, трохи спостерігав. Я не побачив нікого більше, крім вас. Здається мені, що ви одна тут. Раз ви не погодилися прийти до мене на чай, то я прийшов до вас. Можемо сісти прямо на ганку. Ви не подумайте нічого поганого. Я просто люблю сільське життя, тишу, свіже повітря і землю. Стільки років мучився у Львові, а тепер ось я у своїй стихії і хочу з вами поспілкуватися, тому що ви така сумна». Тетяна відкрила рота, щоб знову відмовитися, але тут вона побачила собаку, який пильно дивився на неї сумним поглядом. Їй раптом захотілося погладити пса, відчути під рукою його м'яку шерсть. Вона посміхнулася і відповіла сусідові. «Гаразд, що вже з вами робити, заходьте. Мене, до речі, Тетяна звати».
Олександр підняв кошик із землі і відкрив хвіртку. Собака тут же підбіг до жінки і став лизати їй руки. Тетяна закрила очі, зануривши руки в густу шерсть. Вона хотіла запам'ятати цю мить назавжди. Тетяна вийшла з машини і подивилася на багатоповерхівку. Як давно вона не була тут. Минуло 1,5 року, і ось вона знову повернулася, щоб закінчити все раз і назавжди.
Ти ж недовго, я хвилююся. Може, з тобою піти, сказав Олександр, визираючи з вікна автомобіля. Тетяна посміхнулася і похитала головою. Ні, любий, я сама повинна все зробити. Чекай мене, я скоро. Вона послала йому повітряний поцілунок, яке ж непередбачуване життя. Тетяна жива, здорова, кохана. Вона щойно від лікаря. Аналізи та обстеження підтвердили, що немає ніякого страшного діагнозу. Тетяна абсолютно здорова. Через місяць після знайомства з Олександром вона все йому розповіла, що їй залишилося зовсім небагато. Він сказав, що буде поруч до останньої миті. Але Тетяна не відчувала погіршення здоров'я, вона, навпаки, відчувала себе краще. Голова більше не боліла, запаморчення зникли, і вона полюбила цю людину, яка дала їй знову відчути себе жінкою. Коли минув рік, Олександр сказав, що лікарі могли помилитися тоді, коли поставили діагноз. Але Тетяна боялася знову до них звертатися. Лише зараз вона набралася сил, щоб все дізнатися. Лікар вибачався, він не міг зрозуміти, як Тетяна могла вилікуватися, але це був факт. Тетяна була здорова. І зараз вона приїхала до свого чоловіка, щоб сказати йому, що вона хоче розлучитися. Ганна говорила, що він навіть не шукав її, він не дзвонив Ганні, щоб дізнатися щонебудь про неї. Навіть батьку за 1,5 року жодного разу не подзвонив, ніби її й не було на світі. Лише один Олександр був поруч, і Ганна, яка була щаслива за подругу. Тетяна помахала Олександру і повернулася до будинку. Настав момент істини. Вона подзвонила у двері, за хвилину їй відчинила незнайома жінка. Вона неприємно жувала жуйку. Зневажливо оглянувши її з голови до ніг, вона промовила: «Що вам потрібно?» Тетяна посміхнулася і відповіла: «Мені потрібно побачити Костя». Жінка відповіла: «Він зайнятий у кабінеті, працює. Мені передати йому щось?» Тетяна відсунула жінку вбік і пройшла в квартиру. Та закричала, як ненормальна: «Гей, ти що собі дозволяєш? Я зараз поліцію викличу!»
Але Тетяна, не звертаючи уваги на крики жінки, відкрила двері в кабінет чоловіка. Кость, побачивши Тетяну, зблід. Він став з крісла і тихо пролепетав. «Тетяно, як це можливо? Ти жива? Я думав, тебе вже давно немає». Жінка продовжувала кричати. Вона забігла в кабінет і тільки хотіла щось сказати Костю, як він крикнув. «Забирайся звідси, Альбіно! Жива!» Жінка закрила рота і тут же випарувалася. А Тетяна спокійно сказала чоловікові. «Не чекав мене побачити? Знаєш, чесно кажучи, я сама не очікувала, що знову тебе побачу. Так, я жива. І, уявляєш, навіть здорова. І я б не прийшла сюди, якби знову не збиралася заміж. Я прийшла, щоб попередити тебе. Я подаю документи. Я не збираюся у тебе нічого просити. Все майно нехай залишається тобі і твоїй...» Тетяна подивилася на двері. «Твоїй новій дружині. Прекрасна жінка, а головне голосиста. Тепер у тебе відповідна партія. Ви одне одного варті. Так от, якщо виникнуть якісь непорозуміння з оформленням документів, якщо ти будеш вставляти мені палиці в колеса, то знай, ти про це пошкодуєш. Я буду вимагати повного розділу майна до копійки, так що зроби все по-швидкому і без зволікань. Сподіваюся, ти мене зрозумів.
Костя не зміг вимовити ні слова, він просто кивнув, приголомшено розглядаючи квітучу Тетяну. Так, його нова пасія і в підметки Тетяні не годилася. Тетяна була діамантом, а Альбіна – звичайним скельцем. Тетяна задоволено кивнула і сказала: «Я зателефоную тобі через тиждень, щоб дізнатися, як ідуть справи, а ти вже постарайся, щоб якомога швидше все це закінчилося. Нехай твої друзі-юристи постараються». Тетяна повернулася і, не попрощавшись, вийшла з квартири. Альбіна мовчки дивилася їй услід. На вулиці Тетяна глибоко вдихнула свіже повітря. Як же душно в тій квартирі. Там дихати нічим. Вона подивилася на схвильоване обличчя Олександра і посміхнулася. Тетяна сіла в машину і взяла його за руку. «Все нормально, не хвилюйся. Поїхали додому. Я скучила за Рексом». Олександр посміхнувся і повернув ключ запалювання. Вони їдуть додому.